Ну, розпочнемо ми годину з розмови про фізичну активність і про те, чому і наскільки вона важлива як для дітей, так і для дорослих.
Ну і є тема до того ж, десятого вересня відзначали День фізичної культури та спорту в Україні. Відзначають його щорічно у другий, у другу суботу вересня. Ну і ось, власне, цього року він припав на десяте вересня. Ну і щодо цього поговоримо більше з нашою гостею. Марія Павлічук, виконавча директорка та співзасновниця руху Олександра Педана Junior. Вітаємо вас.
І ми, власне, до ефіру трошки спілкувалися про те, що ну, не було якихось досліджень, та, як, про які ми могли би говорити в контексті того, наскільки змінилася активність фізична саме дітей, враховуючи ковід, дистанційне навчання, зараз війна, знову таке дистанційне навчання.
Добрий день.
Ну, але, в принципі, з того, що ми бачимо, знаємо від своїх знайомих, і з того, що ви нам казали, ми розуміємо, що фізична активність зменшилася. Давайте спочатку пояснимо, чому вона настільки є важливою, а, і чому важливо пам'ятати про це навіть при дистанційному навчанні.
Дивіться, все просто, насправді, пояснення просте. Зараз досить важкий період для країни і для всіх. А якщо ви хочете, щоб ви менше стресували, менше тривожності і так далі, ви повинні більше рухатись. Під час руху знижується кортизол в крові. Це означає, що зменшується ваша тривожність. Це, ну, типу, кортизол – це гормон тривожності. Тому чим більше ви рухаєтесь, чим більше рухаються діти, тим простіше вони себе почувають. І ще й виробляється дофамін і ендорфін – це гормон щастя. Хочете побачити усмішки дітей, робіть все, щоб вони більше рухались.
Чи є якась певна, ну, мовно кажучи, норма, та, яка б норма фізичної активності, не знаю, якогось руху, там, мовно, на день?
Да, є. Він визначений Всеукраїнською організацією охорони здоров'я, все, всесвітньою, всесвітньою, да.
Всесвітньої. Угу.
Він становить для дітей шістдесят хвилин на день. Для, від п'яти до сімнадцяти років. Тобто школяри повинні стільки займатися руховою активністю. Але е, я дуже зауважу, що це не рухова активність, це не секція, гурток, прям, ну, такий, що важкий, що обов'язково треба водити і так далі. Якщо ви просто дасте дітям свободу в парку, щоб вони бігали в квача, грали і так далі, це те, що дасть можливість їм е, зробити ці шістдесят хвилин для себе в день, навіть якщо в них дистанційка.
А кроки якісь, не знаю, погуляти, якщо дитина, наприклад, ну, що може входити, та, побігати, пограти в квача.
Угу.
Що ще може бути як варіант, та, щоб це було в формі, ну, напевно, певно, ігрової для дитини?
Е, ну, давайте так. Е, я дуже не люблю слово е, нечемна дитина, тому що у нас досить часто нечемна дитина дорівнює дитина, яка багато рухається. І, ну, я роблю все можливе, постійно доказую, що, ну, ми повинні багато, ну, більше рухатись. Це означає, що Їхній природний стан, природній стан дітей – це бігати, кричати. Ну, вони самі знайдуть собі, дадуть раду, да, як то кажуть. Просто дайте їм цю можливість, щоб вони вибігалися. Не треба їх зупиняти, не треба говорити, ой, тут, тут не те місце, щоб бігати. І ці місця постійно в нас скрізь. Тут не можна бігати, там не можна бігати, в школу прийдеш, там теж не можна бігати. І, ну, типу, окей, а де в дітей дитинство? І ми повинні зробити зараз все, щоб цього дитинства в дитини було якомога більше. Тому давайте під час війни зробимо все, щоб дитина більше рухалася, більше мала можливість на, ну, все те, що їй природнє, тому що це насправді пізнавальний процес. Коли вона рухається, да, вона впаде, але вона впаде і зрозуміє, як далі рухатись так, щоб не падати.
Ну, власне, а як це зробити? Ви кажете, більше рухатися. Зараз діти два роки вчилися дистанційно, тому що був ковід дев'ятнадцять, була пандемія. Зараз багато дітей також не можуть відвідувати школу фізично, офлайн, для того, щоб займатися тією ж фізкультурою, принаймні тих кілька годин на тиждень. Як зараз це забезпечити дітям ось таку більш рухливість?
Ну, дивіться, під час, ну, з кінця березня ми запустили такий марафон, де там ми робили онлайн-уроки фізкультури з вчителями фізкультури. Це були найкрутіші вчителі, ми навіть отримали потім рекорд в національному книзі рекордів України. І в нас, ну, на YouTube-каналі Junior ви можете взагалі знайти купу онлайн-уроків, в яких просто, ну, там, ми вигадували все, ми розуміли, що діти виїхали зі своїх домівок, вони виїхали без спортивного інвентарю і щось треба робити. Тому нашим спортивним інвентарем були стаканчики, шкарпетки, м'які іграшки, подушки, ну, тобто все, що там теоретично могло бути поруч із ними. Тому насправді там можна підглядати, що можна зробити, навіть якщо, наприклад, в вашому регіоні там досить небезпечно виходити на вулицю. Ну, ви зможете там знайти, що зробити так, щоб, ну, там, в просторі кімнати ви зайняли свою дитину і вона могла більше рухатись.
Ну, крім вчителів, от на тих кадрах, які ми зараз можемо бачити, це трошки, це на початку війни проект, який був, і там були також кадри онлайн. Окрім, власне, вчителів фізкультури, там ще є і зіркові руханки, і там є і ми побачили Женю Кота, ми побачили українських акторок, Тімура Мірошниченка, які, власне, ну, як ми зрозуміли, вели ці руханки і також якимись своїми ділилися секретиками і секретними якимись справами.
Це правда. В нас е, Е, був навіть, да, цей позитив був, і Олександр Зінченко. Олександр Зінченко казав, що основне – це рухатись так з шийного, ну, того, ну, да, відділу починати, тому що тут у нас зосереджується все.
Відділу.
Далі вже можна розім'яти подальші м'язи, але починати обов'язково треба з шиї.
А як можна зацікавити ще дитину? Бо ми розуміємо, що крім того, що має бути якийсь майданчик, та все-таки у дитини має бути якась зацікавленість. Бо а, ми розуміємо, що навіть якщо є стадіон, ну не так часто там дійсно діти бігають і дійсно діти граються, бо все-таки а, є а, якісь там вдома комп'ютери, є якісь вдома, ну там певні гаджети, і, можливо, там а, діти хочуть погратися в комп'ютерні ігри, та, а не йти на вулицю десь побігати.
З ними треба грати. Ну, просто придумайте, ви повинні включитися теж в цю гру. В нас, наприклад, є вчителі фізкультури, які міряються кроками з дітьми, ну, з цілим класом, да, і кожен раз, ну, вони там досягають зараз історії там двадцять сім тисяч кроків на день, і це там в маленькому ес ем те, там, де, в принципі, да, це там невелике місто, де можна ходити, ходити і ходити. Тому, насправді, кожен раз треба придумувати якісь ігрові моменти, і ще дуже часто, ну, там, треба розуміти, що е, дитина має право змінити спорт. Е, тому що в нас ще з радянського часу такий формат, що ну, як, якщо ти кинув цей спорт, ти не досягнеш чогось в житті, якщо ти навіть не досягаєш це на гуртку, там, типу, з тейквондо. Е, і, ну, це хибне явище, і дитина, навпаки, повинна постійно е, змінювати спорт, щоб обрати собі цікавий. Я думаю, що більшість з нас не мають зараз якоїсь там звички займатися спортом, тому що е, ну, ми в дитинстві так само жили, да, що нам казали, ні-ні, не приходь, ну, як ти потім виростеш там.
Ну і насправді, чим менше місто, тим менше можливості обрати гурток. Бо, знову ж таки, не в всіх містах є там великий такий вибір.
А, по секрету скажу, що більшість дітей зараз самі обирають собі вид спорту в Ютубі. А, ну, в нас є діти, які займаються черлідингом в Ютубі, воркаутом в Ютубі і так далі. І, ну, просто треба давати йому, ну, там, а давай ще раз подивимось, а давай, ну, подумаємо, можливо, це, ну, там. І можна спокійно, ну, там, перетворити це в ігрову форму, да, а не в те, що, ну, не треба плутати спорт великих досягнень, бо більшість людей не збирається зробити так, щоб ваша дитина...
Ставати олімпійськими чемпіонами.
Да, нам це не треба. І, ну, дійсно такий спорт трохи калічить дитину. Да? Ми про те, щоб дитина рухалась, і це була гра. Ну, от, якщо так зафіксувати цю історію в голові, то буде досить просто потім, ну, з руховою активністю.
Дивіться, але ось десь знайти ось цю межу. Ви кажете про те, що це дуже добре, коли дитина змінює різні види спорту, і їй цікаво позайматися там два місяці тим, умовно, два місяці тим. Але чи де ось ця межа, коли дитині просто це набридає, це, це нормально?
Так повинно бути. Да. Навіть є шви-, шведські дослідження, які доводять, що ну, от наша система радянська виховання там, гімнасток, коли вона в три роки почала і просто там тільки цим і займається, тіло будови дитини розвивається неправильно само по собі. І е, <clears throat> в Швеції проводились експерименти, що якщо дитина постійно змінювала різні види спорту, то вона потім е, в, в пубертатний, да, в підлітковому періоді, коли вже, по-перше, побачила всі види спорту, і вона вже каже, о, мені класно оце, то вона досягала більших результатів е, в професійному спорті, ніж коли вона займалась тільки одним, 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 одним. Тому що, ну, типу, кожен спорт розвиває якісь певні види м'яз, е, да, і тільки оцей постійний перелік, і я тут хочу басейн, там хочу теніс, тут хочу футбол і так далі, дає можливість розвинутися правильно дитині.
І якраз про фізичне, фізичну підготовку дитини. Там ми розуміємо, що у кожної дитини вона може бути різною, і кожна дитина, ну, можливо, фізично та може бути здатна на різні активності і на там різну кількість присідань і так далі, і тому подібне. А тут як зрозуміти і як правильно, ну, умовно кажучи, перевірити здоров'я дитини, та, аби тими ж уроками в YouTube, та, дитина не зробила більше, ніж вона може, і не нашкодила навпаки собі. Ну, бо в школі, наприклад, я пам'ятаю, коли я вчилась, то в нас було щорічно ми мали здавати якісь певні а, тести, нормативи, а, і там давали різні рівні на фізичну підготовку, але вони так не завжди здавалися а, так, як треба.
Нормативи.
Дивіться, ми відходимо від нормативів. Якраз з першого вересня наша програма вже в п'ятих і шостих класів для всіх. Це означає, що кожен учень може обрати серед трьох-чотирьох видів спорту на кожному уроці. Ну, це повинен надати вчитель. І ми повністю відмовились від нормативів. Ми перейшли на формат, коли е, вчитель повинен дивитися на дитину, яка вона прийшла, да, скільки вона чого може і скільки вона може потім. Вони можуть навіть самі виставляти собі, ну, там, історії. Да? Е, давай, окей, ну, там, повіджимайся, ти зміг десять, а давай зробимо теж в ігровій формі, а давай зробимо так, щоб наприкінці чверті ти міг віджиматись там, сам придумай, скільки разів. І тоді дитина до свого результату навіть більше буде, ну, там, типу, наполегливіше йти. А, і, ну, в цьому насправді, ну, вся фішка. І, ну, там, я дуже прошу, коли ви а, перед початком року робите довідку, то вам терапевт кожного року, дитина розвивається, вона, педіатр розкаже, да, все окей з дитиною чи не все окей. Якщо все окей, то, ну, нехай вона робить все, що хоче. Чим більше вона робить, тим ліпше.
Ну і зараз, знову ж таки, повертаючись до уроків фізкультури, як вони змінилися? Ось ви кажете, нормативів немає. Що ще змінюється і що чекати в майбутньому, до прикладу, від уроків фізкультури?
А, М, можна згадати американські серіали з такими, типу, там, черлідери, баскетболісти, в них якась такий двіж і так далі. Ми рухаємось туди. Ми хочемо створити шкільні ліги так, щоб от коли на уроці фізкультури є три-чотири види спорту, кожен розбивались по своїх, створювали шкільні команди, е, і в подальшому вони змагалися. В спорті дуже важливе змагання. Е, Тому що якщо е, ви просто там, да, десять віджимань, п'ятнадцять, двадцять, так само в тренажерному залі, вам не цікаво потім стає, і ви думаєте, боже, навіщо це все роблю? А коли ви це робите заради того, щоб потім вийти і з кимось позмагатись і зрозуміти, ви на першому місці чи на другому, то у вас відразу виходить азарт. І навіть якщо ви зайняли, ну, в нас е, наша система, да, наші цінності Junior, ми дуже е, постійно ділимо команди так, щоб не було двадцять сьомого місця, щоб було тільки три, і ми їх ділимо тоді на підгрупки так, щоб кожен займав перше, друге чи третє місце. Тому що якщо дитина займає двадцять сьоме місце з кінця, вона каже, я ніколи знов сюди не прийду.
А наскільки вчителі фізкультури готові до змін? Бо ми от говорили про вчителів, які були у нас, і вони були різні, та, від тих, які вводили якісь нововведення, мотивували, ну, до тих, які а, робили по програмі чітко, ані кроку там наліво-вправо.
Ну, е, наразі з нами чотирнадцять відсотків фізкультурників по всій країні, і, ну, там, ми розуміємо, що з кожним днем їх стає більше, тому що, ну, насправді ми даємо те, що їм не потрібно е, змушувати силою дітей встати з лавки е, і там складати папірці цих липових довідок кудись собі в підсобку, а що діти самі прибігають і кажуть, давайте, давайте, що? Сьогодні що, давайте гратися. Ну і насправді, ну, фізкультура – це гра. Ну, це єдине місце там в шкільній програмі, де ти можеш прибігти. І це ще й групова гра, тому це соціалізація дитини, коли вона може е, отримати якийсь груповий досвід, да, командної роботи. Ну, вийшло, не вийшло, ще підправити, хто винуватий і так далі. Е, і тому це дуже важлива історія. А, ну і насправді там, е, там хочу звернутися до тих, хто зараз там в перший клас віддали, що ви дуже сильно подумаєте, чи треба вам робити липову довідку, тому що зазвичай дуже бояться і кажуть, ой, нехай вона все ж таки моя дитинка, слабка і так далі. Насправді ні, вона тоді буде бігати на перерві, може забитися, а так вона буде під наглядом вчителя фізкультури. А ще гірше, коли вчитель фізкультури приведе з усім класом, скаже, ти сиди, тому що мама тобі дала липову довідку, я не можу тебе підняти, ну, щоб ти грав. Але вона все ж таки, решті-решт, почне все одно бігати, але вона буде бігати в якійсь спідничці, на, ну, там, якихось незручній формі, і може ще більше забитися. Тому, ну, там, щоб не було, насправді, скільки ми говорили з лікарями, не, ну, майже немає е, ну, там, протипоказань проти фізкультури. Навіть якщо там, да, ми всі колись переживали там операції когось, і, ну, ви ж пам'ятаєте, що вже на другий день тобі кажуть, іди, ну, типу, проходь, тому що це навпаки, да, тобі треба рухатись.
Рухатися.
Тому, ну, щоб не було, все одно там фізична активність дуже важлива.
Ну, звичайно, і попри те, що зараз частина дітей дистанційно вчиться, я думаю, що вчителі фізкультури принаймні будуть впораються з тією, з тим завданням для того, щоб дітей трошки розрухати.
Будемо допомагати.
Дуже дякуємо вам за те, що завітали.
Дякую.
Марія Павлічук, виконавча директорка і співзасновниця громадської організації «Рух» Олександра Педана Junior, була в нас в гостях.